Що чекати 24 лютого 2024 року? Чи планує ворог якісь негаразди для України? Що очікувати 24 лютого? Покажіть цей день. Що ворог планує, які у ворога плани на Україну 24 лютого? Вони хочуть, щоб скінчилась війна, але скінчилась в їхню сторону, щоб перемога у них була 24 лютого. Ось, але вони отримають невдачу. Це у них не вийде. Розочарування. Так, чи буде агресія якась в наш бік? Да, будуть руйнування. Агресія буде. Буде, обстріли будуть дуже такі важкі, з втратами, з жертвами. Обстріли з жертвами. Будемо відбиватися, захищатися, як можемо. І руйнування можливі, і напад, дуже великий напад на 24 число. Вони як збирають, навіть збирають щось, збирають, ну, зброю, ракети збирають, накаплюють, щоб 24 лютого це все запустити по Україні, щоб щось вони вирішили, що це вони все вистрілять і вже це точно їх перемога буде. Або вони об'являть просто, що це їх перемога. Але ситуація дуже складна, важка, дуже небезпечна. Прибираю, заперечую. Ворог залишиться незадоволений, то, як пройшла його операція, тобто стрілять будуть, руйнування будуть, жертви можливі. Але тої мети, що він хоче, вони не досягнуть. Вони цим кожним обстрілом намагаються припинити військові дії, щоб ми капітулювали, але цього не буде. Заперечую, перекриваю. Так, перекриваємо. Зараз знайду карти. Ось вони. Перекриваю, перекриваю. Це карти Верховний суд і карта Мир. Верховний суд, щоб весь негатив повернувся ворогу по справедливості, що вони бажають, хай з ними станеться. І карта Мир, щоб скоріш був мир, щоб припинились військові дії. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу відвернути біду, врятувати нас. Янголи-охоронці, охороняйте кожного українця, кожного українського воїна, щоб якмога швидше скінчилась війна, припинилися обстріли, весь негатив поверніть ворогу на його сторону, на його територію, да буде так і так буде. Захисту прошу, Божого захисту, щоб припинилась війна. Буде так.